Агрегатується з тракторами від двохсот шістдесяти до чотирьохсот п'яти кінських сил. Мінімальна кінських сил на корпус тридцять, е, максимальна сорок п'ять. Саме цю конфігуровку ми бачимо з суцільним типом відвала. Якщо вас зацікавить, можна і полосовий. Основна, основний захист конструкції йде болт на розрив. Бачимо предплужники, у нас тут використовується високий кукурудзяний. Тут іде тип захисту, це болт на зріз. Тяговий брус. Тяговий брус нашого плуга дозволяє вам на краях поля е, розворачуватися під кутом сто десять градусів. Також можете звернути увагу, відстань від е, початку плуга до трактора, вона сильно відрізняється від конкурентів, вона у нас набагато більша. Е, Маємо також на ринку е, саме потужне колесо розміром тисяча двісті на п'ятсот міліметрів. В принципі, давайте подивимось цього KUHN в роботі. На нього діє гарантія від Titan Machinery на два роки. Тому будь-які питання, звертайтесь, проконсультуємо. Наша палатка, я тут, представники KUHN, всі зі мною.
Як, як, якого заклали глибину?
тридцять сантиметрів.
Дивіться, хлопці налаштували на глибину тридцять сантиметрів. Став він на свою полосу, зараз набирає розгін.